Як зробити магічний верстат та таумометр з моду Thaumcraft в грі Minecraft? Звичайно, що спочатку нам потрібно буде зробити звичайний верстак. Це 4 дошки, крафтиться він в звичайному інвентарі, це дуже просто. Потім ставимо верстак і використовуємо на ньому Salis Mundus, який ми зробили в попередніх відео. Воно буде в описі, тому клацаємо правою кнопкою мишки, трошки магії і вуаля, маємо магічний верстат. Тикаємо по ньому правою кнопкою мишки, отакий в нього інтерфейс, і щоб він працював, до нього треба додати віс кристали, які були також в попередній серії, де Salis Mundus. Вставляємо ці віс кристали в наш магічний верстат, і щоб зробити таумометр, потрібно скляну плиту, а також 4 злитки золота. Викладаємо їх в такому порядку і робимо таумометр. Цей таумометр нам буде потрібен для дослідження світу та отримання аспектів, але про все це ви дізнаєтесь в наступних серіях даної рубрики про Thaumcraft. Підпишіться на канал, поставте лайк, кому було цікаво, також напишіть свій коментар. А я з вами буду прощатись, тому що тепер ви вже знаєте.